Чесно кажучи, маючи доволі часу та випадково для себе конкретно так зацікавившись тією зброєю, яку нам передають західні партнери, та другими аспектами нашої війни проти московитів, я вирішив заснувати на каналі нову рубрику «Скріпи нашої перемоги». Мабуть, краще було б для неї заснувати інший канал, але come on, я навіть свій перший канал не розкрутив хоча б до тисячі підписників. Куди же тут засновувати другий? Тому хай поки буде так, це канал «Скріпи та Українська історія», її нова вище озвучена рубрика, мене звуть Олексій, зараз буде розповідь про П Т Р К «Джавелін». Джавелін – це переносний протитанковий ракетний комплекс, скорочено П Т Р К, виробництва американських підприємств Raytheon та Lockheed Martin, сподіваюся, їх правильно їх вимовив. Джавелін являється першим серійним П Т Р К третього покоління, обладнаний прицілом вистрілів забув. Тобто, ракета «Джавелін» має теплову голівку самонаведення, тому оператор ракетного комплексу не має супроводжувати і коригувати політ ракети після запуску, поки вона наближається до цілі. Тому тут буквально бахнув ракети і, так би мовити, пішов далі по своїм справам. Цей П Т Р К С Ш А розробляли від тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, а прийняли на озброєння тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і вперше успішно використовували в Іраку в дві тисячі третьому році. Через ефективність цього П Т Р К його постачають на експорт до деяких країн світу, а й тридцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року перші комплекти стали надходити до України. Але справжньою зіркою Джавелін став після широкомасштабного вторгнення москалів в Україну, коли московицька бронетехніка палала як костер на Івана Купала саме завдяки вдалому приміненню джавелінів. Зараз підуть характеристики Джавеліна, тобто достатньо велика кількість різних цифр, які я постараюсь подати динамічно. Так от, бойова маса усього П Т Р К двадцять два і три десятих кілограма, тобто як невеликий пакет цементу, а маса самої ракети становить близько шістнадцяти кілограмів. Час приведення П Т Р К в бойову готовність тридцять секунд, час, час перезаряджання менше двадцяти секунд, відстань бою від ста п'ятдесяти до двох з половиною тисяч метрів, максимальна швидкість ракети чотириста тридцять п'ять метрів на секунду і на відміну від іншого широко відомого П Т Р К ен ел а у, Джавелін потребує двох людей обслуги для ефективних бойових дій – оператора та заряджальника. І нарешті, приблизна вартість однієї пускової установки, точніше ракети, становить аж сто сімдесят п'ять тисяч доларів. Така відчутна вар-, відчутна вартість комплексу пояснюється використанням інфрачервоної голівки самонаведення з об'єктивами великого діаметру. Якщо казати про способи застосування, то Джавелін – це портативна пускова протитанкова установка, яка накидається на плече і може стріляти з двох положень – пострілом по прямій або атакувати згори, коли ракета вилітає із відстріляного тубуса на висоту сто шістдесят метрів, пролітає під кутом в сорок п'ять градусів, знищує ціль.
Поміж переваг використання Джавелін можна назвати нечутливість до перешкод, створюваних засобами інфрачервоної протидії, можливість впевненого обстрілу цілей на зустрічних курсах і можливість боротьби з цілями, що мають різні типи двигунів. До мінусів можна віднести залежність точності наведення від наявності перешкод в виді туману, диму, дощу і так далі, а також те, що в експлуатації Джавеліни таки важче, аніж ті ж самі ен ел о. На цьому все. Всього найкращого. Підтримайте канал лайком і підпискою, обов'язково донатьте на зе ес у. Слава Україні!